Боже, захисти нас. Роздуми над Божим Словом на суботу 32-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус розповів своїм учням притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: В якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не шанував. Була в тому місті й вдова, яка приходила до нього й говорила: «Вчини мені правосуддя супроти мого противника». А він довгий час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не шаную, але через те, що мені докучає ця вдова, вчиню їй правосуддя, щоб кінець кінцем не прийшла та не побила мене». І промовив Господь: Послухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не вчинить правосуддя для вибраних своїх, які кличуть до нього вдень і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він вчинить для них правосуддя негайно. Однак, як прийде Син людський, то чи знайде він віру на землі? Почуття захищеності додає нам сили, впевненості в собі та інших людях у завтрашньому дні. В стані безпеки зовсім не відчуваєш страху. Чи замислювались ви над таким станом у собі? В притчі говориться про одну вдову, яка потребувала захисту. І ця потреба спонукала її до певних дій. Вона наполегливо день у день приходила до неправедного судді та випрошувала, щоб вчинив правосуддя супроти її противника і тим захистив її від нього. І ця наполегливість принесла свої плоди. Він, як бачимо з прочитаного уривку Євангелія, погодився їй допомогти. Насправді, ми розучилися просити допомоги не те, щоб у людей, які нам неприємні, а навіть у своїх близьких. Багатьох стримує гординя, почуття приниженості, сорому, щоб у когось про щось попросити.
В нас присутня певна свідомість, що нам усі завинили або заборгували. І тому будь-яка потреба має сама собою задовольнятися. А інакше можемо просто образитись. Але дійсність полягає в тому, що ніхто і ніщо тобі не заборгував. Маєш докласти зусилля, щоб отримати бажане, зробити певні кроки до задоволення своєї потреби. Коли ми чогось просимо в Бога, і Він нам цього не дає, то здається, що не чує наших молитов, прохань. Занепадаємо духом і в бунті, образі перестаємо читати Слово Боже, молитися, ходити до храму. А може, саме тут і криється відповідь на твою молитву. Ти просто не дочекався свого часу, зарано здався. Або, може, потреба не була для тебе така вагома, і тому ти знехтував молитвою. Свята Моніка багато років молилася про навернення сина. Плоди такої наполегливої молитви нам відомі. Ми понині цитуємо проповіді святого Августина. Треба завжди молитися. Цими словами Ісус заохочує нас до витривалості, наполегливості у своїх діях. Майте віру і витривалість, і будете в безпеці, під опікою найсправедливішого судді, нашого Бога, Отця Вседержителя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.